Чекали і дорослі, і діти, тож нехай оця зіронька, яка так засяяла на небі, принесе нам перемогу, мир і спокій. Прийшло Різдво в стражденну Україну, у темні села і міста, прийшло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Прийшло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і похилих, несло віру на своїх плечах. Прийшло Різдво у бліндажі й окопи, огорнуло воїнів теплом, прийшло між градами сміливо, щоб стати від загибелі щитом. Прийшло Різдво до кожного порогу, але не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довіряти Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Прийшло Різдво із плачучими вдовами, на руки брало сиріт у сльозах, шепотіло, сльози утирало, Отець живий, він там, на небесах. Прийшло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що зруйновані ущерть, під рев шахедів, обстріли ракет і лячний звук сирени. Прийшло Різдво і сповістило про народження Христа. Пускайте Його, люди, у серця щосили. Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймаються, молитви їм лягають на вуста. У радості, надії всі єднаються і зустрічають з вірою Христа. Слава нашому Господу!